Я би дуже цього бажала, хотіла, і, Даніель, я чекаю від тебе запит в Директі. Це мій рекомендаціон, оскільки ми все ж таки на каналі про маскульт, значить, я не можу піти і не порадити вам нічого з Нетфлікса. І це мамина черешенька корзиночка Серхіо Перес, який нарешті з'їбав з формули. Сьогодні будемо говорити про боліди, які несуться на швидкості 300 км на годину, роблять врум-врум, а нам всім дуже цікаво за цим спостерігати. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Оленка про маскульт, де ми говоримо про книги та кіно, серіали та фотографію, про все те, що нам усім близьке, і я тішуся, що тут ми можемо це розділити. Давно не було відео, і ви бачите, що картинка змінилася. Не знаю, чи надовго, буду експериментувати. Сподіваюсь, що на ваші враження це не сильно вплине, адже ми тут більше про суть, ніж про форму. Сьогодні будемо говорити про боліди, які несуться на швидкості 300 км на годину, роблять врум-врум, а нам всім дуже цікаво за цим спостерігати. Так, ми будемо говорити про Формулу-1, тому що вона нарешті повертається. Це прекрасний Race Week. Нас чекає уже завтра, точніше сьогодні, бо сьогодні п'ятниця, коли ви дивитеся на це відео, починається Race Weekend, і нам є про що поговорити. Принаймні, мені хочеться з вами всім цим поділитись, сподіваюсь, буде цікаво. Але перед тим, як перейти до обговорення, що нам очікувати від сезону Формули-1 в 2025 році, принагідно нагадую, що коментарі конструктивної критики та підтримки значно просувають контент цього каналу, а значить і всього українського Ютубу. А це прекрасно, тому що український Ютуб заслуговує місце тут серед наших серденьок, і ви знаєте, про що я говорю. Підписуйтесь, ставте дзвіночки, аби бачити контент першими. Якщо хочете бачити контент першими-першими, завжди можна стати спонсором цього каналу і посприяти його розвитку. Це можна зробити за допомогою спонсорства на самому YouTube або за допомогою бази від Моно. І зараз закликаю матеріалізуватися QR від бази. Також, якщо ви хочете просто потеревенити за межами коментарів під моїми відео, запрошую вас в мій затишний телеграм-канал «Кафе Маскульт». Закликаю матеріалізуватись QR прямо тут, де ми можемо обговорювати не тільки відоси і не тільки коменти під цими відосами. Роботи багато, тож до справи. Про що ми поговоримо? По-перше, хочу нагадати, чому <laughs> взагалі ви дивитеся ролик про Формулу-1 на каналі про маскульт. Якщо вам здається це не надто доречним, то просто пропоную вам подивитися кілька скрінкастів з церемонії, точніше з презентації нового сезону ліврей та команд, яка відбулася буквально нещодавно в Лондоні.
Hello, I'm Jack Whitehall coming to you live from the O2 Arena for F1 75 across the globe. And good evening, London!
Livery change. Where do you think you're sticking that? Shoot.
І це була подія першої величини з зірками першого ешелону, так би мовити. Просто вцініть масштаб. Також це не перше відео на цьому каналі про Формулу-1. Свого часу я робила ролик, в якому намагалася розвінчати певні міфи, які свого часу не дозволяли і мені дивитися формулу, тому що мені здавалося це чимось дуже тривіальним і нецікавим. Тому, якщо цікаво, з чого все починалося саме на цьому каналі, welcome, десь тут лінк зараз виринає. І дивіться мій ролик «Міфи формули за 17 хвилин». Також мені хотілося б поділитися з вами тими першоджерелом, звідки я черпаю натхнення і новини по формулі. Це декілька достатньо кльових подкастів і телеграм-каналів, які, я думаю, буде цікаво посерчити тим, хто ще не дуже в темі, або вже в темі і хоче в ком'юніті, але тим, хто не в темі і хочеться швидко зробити recap всього, що відбулося минулого сезону, або просто в'їхати, що відбувається, то ось пара рекомендацій. Звісно, я почну з F1 Podcast Club Макса Подзігуна, тому що, ну, це база, основа і ґрунт. Макс робить велику роботу в цьому плані, і, ну, окрім того, що у нього є подкаст, він коментує, це просто прекрасно. <laughs> Хто, якщо не він? У нього є телеграм-канал, на якому ви теж можете слідкувати за супер актуальними апдейтами тощо. QR-чики тут зараз всі будуть виникати. Також ще декілька телеграм-каналів, на які я підписана, звідки я беру мемаси, звідки я беру новини, які піднімають мені настрій, мої комфорт телеграм-канали, так би мовити. По-перше, тут без хронологічного якогось пріоритетного порядку, просто як є. Перше, це Ukrainian Formula, QR тут, F1 Insider, QR десь тут, F1 українською, та поговоримо про формулу. Це отакі чотири канали, у них не сильно дублюється контент, насправді це прикольно, у кожного є своє бачення, свої кращі, так би мовити, і свій підхід до матеріалу. Тому, якщо вам прям хочеться бути в темі, рекомендую. На жаль, це не на правах реклами, але мені просто самі було дуже цікаво більш глибоко зануритися в тему, і матеріал цих каналів мені дещо допоміг. Здається, що ви зараз побачите різницю між першим роликом і другим роликом. Сподіваюсь, далі буде навіть більше. Окей, поговоримо про те, що відбулося минулого сезону. Підіб'ємо підсумки. Ну, ні, <laughs> завжди кажу, підіб'ємо, як під'ємо. Та за що? Почнемо з чого? З першості. Хто у нас став чемпіоном світу? Барабанний дріб, бій, фанфари, салюти, все оце. Макс Ферстаппен, чотириразовий чемпіон світу. Ні для кого це не було секретом. Секретом було тільки те, що виглядало це більш посередньо, ніж феєричні фінали попередніх сезонів. Це чисто моя точка зору, і так, я не вболіваю за Макса Ферстаппена, і так, я рада, що у нього був більш посередній сезон, тому що всі решта зробили нам більш цікавий сезон, але сезон для нього завершився чим? Чемпіонством, без Кубка конструкторів. Він додав драми, його конфлікти було цікаво спостерігати. Хто знає, той знає, наприклад, його заруби з Джорджем Расселом.
Це було дуже прикольно. І це дійсно додало перцю. Було цікаво спостерігати. Всі ці перепалки в радіоефірі, після яких, власне, в регламент на 25-й рік що внесли? Внесли заборону на матюки. Тепер буде не так цікаво, або буде дуже цікаво з матюками і дуже великими штрафами, тому побачимо. Штрафи у Макса були теж просто фантастичні, включно з цим легендарним 20-секундним. Коротше, було на що подивитись. Сезон він завершив очікувано з чемпіонством, достроково, але, ну, звісно, це не виглядало жалюгідно аж ніяк, він заслужено на своєму місці. Просто сезон був нестабільний, ну, типу, keep going, Макс, побачимо, що буде далі. Окрім цього, новина, яка мене найбільше тішить, це те, що Кубок конструкторів вперше з, якщо не помиляюся, 98-го року забрали Макларен, це мої кращі, я за них вболіваю, я продовжу за них вболівати. Мені все сподобалось, був дуже насичений класний сезон, обидва пілоти класно себе проявили. Було багато злетів і дуже жорстких падінь, ну, всього достатньо було. Мені сподобався настрой, мені подобається слідкувати за тим, що вони транслюють, як на пресухах, так і у себе в соціальних мережах. Сподіваюсь, що 25-й рік буде ще цікавіший, ще результативніший. Вони великі молодці. Вболіваєте ви за них чи ні, просто це факти, статистика, тому якось так. Наступна мега новина. Мамина черешенька Льюіс Хемілтон переходить в Феррарі. До речі, без образ, мені він імпонує, ну і він все ж таки багаторазовий чемпіон світу, тобто він теж на своєму місці. Просто це реально причинило вибух емоцій в соціальних мережах і в медіа глобально, тому що це топ-новина, що Скудерія вирішила захантити собі. Побачимо, з якими амбіціями і з якою метою, ну, настільки потужного пілота, який насправді не дуже гарно закінчив попередній сезон. І на противагу, наприклад, Карлоса Сайнса, якого поперли, на жаль, з Скудерії Феррарі, який завершив сезон на 5-му місці, Хемілтон валандався на 7-му. І, ну, типу, це не так уже й погано, звісно, особливо коли порівнювати з тих, хто перший з кінця в двадцятці, так? Але, ну, багато питань і дуже шкода Сайнса, але про нього ми ще окремо поговоримо. Що тут хочеться відмітити, що з усього, що я бачила за всі 2,5 сезони, за які я спостерігаю за формулою, ну, такого маркетингового просто, ну, пресингу, який відбувався з цією новиною, представленням Льюїса в команді Феррарі. Це було просто дуже епічно, дуже гарно, і мені це надзвичайно імпонує, тому що, ну, там маркетинг вирішує дуже багато всього, спонсори, це от все. І це було зроблено дуже грамотно, коли в міжсезоння всі раз по раз показували, як вони плавають на яхтах або тренуються вальяжно де-інде, то Хемілтон просто разом з Феррарі скинули таку бомбу інформаційну на нас на всіх і зробили це мега красиво. Ну, тільки лінивий не мавпував це легендарне уже фото.
Навіть дійшло до Кларксона на секундочку, а це вам не хер з бугра, щоб ви розуміли, не тільки в цій темі, а взагалі в світі і в світі мемів, by the way. Що Валттері Боттас покинув Формулу-1, і ми всі так думали, стапе, стапе, не заводьтеся. Ми всі так думали до моменту, поки Мерседес не оголосили, що він буде резервним пілотом в їхній команді. І це його камбек, він уже виступав за Мерседес свого часу. В цілому прикро, що він практично не буде нас тішити на треку, але з іншого боку прикольно, що він все ж таки лишився і ще й повернувся до класної своєї команди, за яку він колись виступав, тому що Заубер на користь йому не пішов. Також достроково до завершення сезону всю цю історію покинув Даніель Рікардо.
Hello. Is that real sweat? It's real sweat. I'm a high performance athlete. Athletes sweat. Sweat, baby. Sweat, sweat.
І це мій великий краш, я просто не можу. <laughs> Даніель, якщо ти дивишся, напиши мені, будь ласка. Він прекрасний, і мені буде бракувати його в формулі, але мені здається, що він зараз дуже кайфує бути не пілотом Формули-1, а амбасадором фешн-брендів. Подивіться на Аншанте, так би мовити, його бренд, як я розумію, і на те, як він взагалі представлений в соціальних мережах. Взагалі, якщо вам цікаво, що відбувається в формулі, дуже рекомендую пошуршати, пошурхотіти соціальними мережами пілотів, команд, конструкторів тощо. Там дуже багато всього цікавого, і це, знаєте, як дивитися за лаштунки по-справжньому, прям просто топ. Йдемо далі. Що по новинах поточного сезону? Ну, окрім того, що Хемілтон Феррарі, і ми розуміємо, що, ну, ви, може, не розумієте, але так скажу, ну, хтось точно розуміє. Зараз прилетять хейтери з капцями. Феррарі закінчили попередній сезон достатньо непогано, і вони достатньо круто себе проявляли. У них були круті, класні, швидкі боліди. Вони робили дуже круті речі. Леклер в Монако, Сайнс, який зайняв кілька полів і в цілому, господи, подіумів. Класний, яскравий, насичений сезон. Леклер
Чарльз Леклерк! Чарльз Леклерк! Леклерк! Леклерк!
на неймовірному рівні. І Сайнс, який вдвох показали просто, ну, топчик. І тут Сайнса попросили, і це реально сумно, я про це вже трошки сказала, але ми ще до цього повернемось. А Леклер тепер отримав собі в партнера по команді Льюїса Хемілтона. І мені здається, що йому від цього трошки сумно. <laughs> Ну, може, не сумно. Хлопець, він амбітний і достатньо талановитий, що свідчить його статистика. Але буде цікаво подивитися, тому що, ну, по суті, це одна така молода зіронька і одна уже досвідчена мамина черешенька. Давайте глянемо, що з цього вийде. Але це точно буде цікаво тут, безперечно, 100%, і я чекаю. Аби тільки це не перетворилося на Титанік під емблемою Феррарі, який піде на дно. Навіть якщо таке буде, то це буде, ну, дуже красивий Титанік з такими двома неймовірними крашами. Тому keep going, дивимось, що з цього вийде. Переходимо до Карлоса Сайнса. Мій краш, класний сезон, 5-те місце з 20. Це не хер собачий, ну, типу, це класний результат. Дуже яскравий сезон.
І що? І все. <laughs> Ну, типу, він переходить до команди Вільямс. У команди Вільямс був дуже непростий сезон. Вони прощалися з пілотами, брали собі, ну, Франко Колапінто, який, в принципі, непоганий, але стільки, скільки він понарозбивав, ну, з цим може тільки що Стролл <laughs> позмагатися, я не знаю. І дуже шкода, до речі, що він зараз не буде представлений ніде як основний пілот, але ходять чутки певні, тому побачимо, побачимо. Наш козак аргентинський, так би мовити. Карлос Сайнс переходить в посередню, ну не в посередню, в середню в решітці команду, у якої є амбіції, насправді, і які намагалися крутити свої боліди протягом сезону як могли, але з огляду на те, що у них було багато ситуацій, коли їм треба було, ну, ремонтувати все ледь не, ну, не з нуля. Бюджети крашились, амбіції тьмяніли. Побачимо, що з цього вийде. Мені дуже цікаво спостерігати. І тепер до вболівання за Макларен додається вболівання за Сайнса в Вільямсі. Ну от якось так. На тестах було прям цікаво, непогано. Ну, ясно, що це ще не фінал, але я думаю, що уже в цю неділю ми побачимо якийсь цікавий результат. Далі у нас дуже багато перестановок. Я буду дуже коротко про це говорити, тому що, по-перше, я прийшла без карт. Ну, такий у нас у українців просто, ну, стиль перемовин. Приходимо без карт. А без карт не розібратись, хто що куди перейшов, тому що буквально дві, якщо не помиляюся, команди, одна з них це Макларен, це ті, в яких не відбулося перестановок ні пілотів, ні конструкторів. Змін зазнали Хаас, з яких пішов Ніко Гюлькенберг, який перейшов в Заубер, за який він виступав ще в далекому 13-му році. Його замінив резервний пілот Олівер Берман, який переходить з Формули 2. Це означає, що це дуже молодий <laughs> і амбітний пілот. Побачимо, що з цього вийде, тому що зараз таких молодих амбітних з Формули 2 дуже багато. І це означає, що до Стролла і його талантів додається ще скільки, четверо чи п'ятеро хлопців, які можуть наробити просто таких справ. Ну ось вам, будь ласка, просто один з мемасів, який просто дуже добре пояснює ситуацію.
Crashes.
Into the gravel. Like that.
Aggression.
Push flat out.
And not giving a fuck. That's what you get when rookies enter Formula One. And next year, we don't just have one or even two or three. We've got four confirmed rookies. And
Магнусена замінить Окон, який покидає Альпін, а в Альпін приходить Джек Дуен, і він уже дещо проявив себе в попередньому сезоні, і теж молодий, амбітний, будемо дивитися, як все це буде відбуватися. Валттері Боттас, я говорю спеціально, як він, треба просто знати контекст, я вам зараз покажу. Джоу Гуан'ю покинуло Заубер, і, до речі, ходять чутки, що Джоу Гуан'ю може стати одним з пілотів команди Каділак, яка приєднається до всього цього дійства в 26-му році. І до Гюлькенберга, господи, поможи.
Господи, допоможи.
В Заубері приєднається ще один молодий талановитий Габріель Бортолетто. Він, by the way, чемпіон Формули 2 24-го року. Тобто тут не беруть хлопців просто з-під паркана на вулиці. Це чуваки, які вже мають достатньо, ну, там, великий досвід, тим більше, що насправді всі, кого ми спостерігаємо в формулі, вони в цій темі, починаючи ще з картингу, прямо, я не знаю, з 5-4-літнього віку. Тобто, ну, це все одно якісь скіловані пілоти. Просто досвіду тягатися з такими чуваками, як Алонсо, Хемілтон і так далі, у них поменше, ніж у всіх інших, хто там вже пару років виступає, той самий Піастрі, наприклад. Тому це буде цікаво. Наступна новина, яка мене особисто дуже тішить, просто запам'ятайте цей момент. І це мамина черешенька корзиночка Серхіо Перес, який нарешті з'їбав з формули і команди Red Bull. Не те, щоб я вболіваю за команду Red Bull, але він мене захарив просто. За 2,5 сезони я молилась всім формульним богам, щоб це сталося. І це нарешті сталося, попри те, що у нього був контракт до 26-го року. Red Bull сиділи, прикидали, що, напевно, треба йти на ці збитки, але позбуватися токсика. 24-й рік для нього був, ну, дуже невдалий, дуже багато сходжень з треку, дуже багато зіткнень, дуже багато тьорок зі своїми ж по команді. Ну, наскільки по команді? VCARB з команда з парасольки бренду Red Bull, так би мовити. І, ну, вони не прям конкуренти, це типу сателіт. І все одно тьорки з Лоусоном, який чомусь, на думку Переса, має просто як вода перед Ісусиком розступатись. Ну, це було... Мені не сподобалось. Не люблю взагалі токсичну маскулінність команди Red Bull. Побачимо, що вийде. Лоусон, до речі, замінить Переса якраз в Red Bull. І це цікаво, тому що він достатньо молодий і він дуже амбітний, судячи з того, який він crazy час від часу буває. Це іноді йде на користь молодим пілотам, але він буде в команді з Максом Ферстаппеном. І це може означати дві речі. Або він підтягнеться і реалізовуватиме свої амбіції поруч з нереально крутим пілотом, або його кар'єра загнеться і він буде просто пілотом-сателітом. Це дуже сумна історія, більш ймовірна, але сподіваюся, що він піде першим шляхом. От такі от перестановки. А ні, до речі, ще одна достатньо потужна перестановка. Це, правда, не серед пілотів команд, а серед конструкторів. І це перехід Едріана Ньюї з Red Bull до Aston Martin. Батя Ленса Стролла зрозумів, що треба щось робити, бо пілот з його синочка так собі, <laughs> треба крутити боліди. І тому до Алонса і Стролла в якості конструктора переходить жива легенда Едріан Ньюї, і ми побачимо, що з цього вийде. Якщо ви ще досі не в курсі, і це абсолютно нормально, хто такий Ленс Стролл і чому я з нього ору сьогодні вже третій раз, ось, будь ласка.
He gets wide on that on the first part, so it's a two-part apex corner. He had to go for it because he was not really doing enough in the first half of the lap.
Is this Lance Stroll out of the race? Oh dear. Oh.
І на цій прекрасній ноті ми переходимо до мемів про Формулу-1. Я вам буквально просто кілька покажу. Без коментарів, просто хочу зазначити декілька речей. Перше, це те, що мемологія Формули-1 – це, напевно, найпотужніше, що я бачила за останні роки. Ніякі там коти, собаки, їжа, блін, я не знаю, що ще, ні. От формульні мемаси – це просто капець. Моя стрічка Інстаграм змінилася до невпізнаваності, просто за рахунок всього цього. Це момент номер один. Момент номер два, який мене особисто дуже сильно тішить, це те, як команди і взагалі формула глобально працюють з інфлюенсерами і креаторами в цій сфері. Дуже часто вони співпрацюють не з блогерами-мільйонниками, типу зашкварних, прости господи, Таня Ковач і Олександрів, чи як його там нахуй Волошиних. Так, зараз буде багато матюків, бо зневага просто максимальна по ділу. Вони працюють з наноінфлюенсерами. Можна бути, я не знаю, інфлюенсером, у якого 20 тисяч підписників, їздити на різні гран-прі і пилити там крутий контент. Ось один з прикладів, коли хлопець, у якого немає мільйонів підписників, був на презентації одній з, я тільки до кінця не пам'ятаю, що це, в Скудерії Феррарі познайомився зі своїм кумиром Льюісом Хемілтоном, на секундочку. І це класно. Також у них відбуваються дуже круті прес-розсилки, неймовірні прес-паки. І це для мене, як людини, яка з маркетингу сюди прийшла на YouTube, щось віщає. Це дуже показово і дуже приємний приклад, який хочеться показувати нашим українським брендам про те, що краще працювати з наноінфлюенсерами, які будуть бачити вам охуєнний, перепрошую на маті знову, контент, і будуть мати свої локальні, дуже ангажовані в позитивному значенні цього слова аудиторії, які будуть максимально залучені в цей контент, аніж просто шарашити на мільйонну аудиторію, не пойми взагалі кого, якихось зашкварних блогерів, що просто брендинг, та ну його. Коли тема заходить за блогерів-мільйонників в Україні, у мене просто палає все. От тут зараз буде багато вогню. Не люблю я це, це не моя зупинка, так, коротше, не робіть. Просто українські бренди, зверніть увагу, як настільки багатомільйонні бюджети з формули і команд формули йдуть на роботу з наноінфлюенсерами. Звісно, вони працюють із селебами, і кожен гран-прі відрізняється, ну, набором селеб. Наприклад, там, я не знаю, легендарний Лас-Вегас, це ж просто набір всього Голлівуду. Це круто, це дуже класно. Я це поважаю, але, блін, де, умовно, Бредлі Купер і Джастін Бібер, вибирайте, кому що більше подобається, і де Танюшка Пренткович, ну є. Тепер мемаси, посмійтесь разом зі мною, підпишіться на кілька з цих креаторів, я думаю, ви не пошкодуєте, особливо, якщо ви починаєте дивитися формулу. Це прекрасно.
I apologize, Carlos. The FIA has informed us that singing Smooth Operator is not allowed due to copyright laws.
No, this is unfair. It's unacceptable.
The rules. We'll have to find another song for you to sing.
It's unacceptable. Tell them, it is unacceptable.
How are your tires feeling, Carlos?
I don't know, it was...
We have received a 5-second penalty for that.
All I see is signs, all I see is dollar signs.
Сподіваюсь, посміялись душевно. Тепер щодо майбутніх гран-прі. Вони відбуваються достатньо часто, є декілька перерв протягом року, але зазвичай вони відбуваються стандартно раз на 2 тижні, але початок сезону у нас буде більш насичений, тому що вже цієї неділі, 16 березня, ми всі будемо продирати очі і в 6 ранку дивитися Гран-прі Австралії, який буде відбуватися в Мельбурні. Після того вже на наступні вихідні, 23 березня, нас очікує Гран-прі Китаю, який буде відбуватися в Шанхаї. І це теж цікаво, інтересно, будемо спостерігати. Тобто 2 тижні поспіль ми будемо кайфувати від Race Week, так би мовити. Уже потім перерва в 2 тижні і на нас очікуватиме Судзука та Гран-прі Японії, а це достатньо цікавий етап. До речі, про Гран-прі Австралії. По Гран-прі Австралії є така штука, що всі рази, всі сезони, коли Гран-прі Австралії відкривав сезон, тобто коли перше Гран-прі у нас відбувається в Австралії, Льюіс Хемілтон займає, тільки не пам'ятаю, чи перше місце, чи просто на подіумі. Я тут допишу, я додам сюди вам скрін цього меседжа з одного, до речі, з телеграм-каналів, на який я сьогодні послалась. І це цікаво, побачимо, чи йому вдасться, тому що так уже було 8 разів, якщо не помиляюсь, це достатньо класна статистика. Я не те, щоб вболіваю за Хемілтона, але у нього був не настільки хріновий сезон в Мерседес, що мені хотілося б, напевно, його підтримати. Отак. А ще важлива штука, важливий цікавий апдейт – це Cadillac в світі формули. Ще одна команда. Зараз у нас наявно 10 команд, але з 26-го року, який буде багато в чому відмінним від попередніх років, тому що будуть внесені зміни до регламенту машин, правил, такі більш серйозні. І у нас додається 11-та команда, тобто ще плюс 2 пілоти, 2 боліди і дофіга конструкторів. Багато чуток уже ходить на цю тему. Ходили плетні, так би мовити, пльотки, що, можливо, Даніель Рікардо повернеться в формулу таким чином. Я би дуже цього бажала, хотіла, і, Даніель, я чекаю від тебе запит в Директі.
Але поки що вони не знаходять підтвердження. Проте ходять, от буквально вчора був breaking news, що Гуан'ю, той, що з Заубера, який пішов, можливо, стане пілотом Каділака. Побачимо, не хотілося би, тому що він, ну, достатньо посереднім був, і я не знаю, що там розроблять в Каділаку. Якщо це буде якась ракета, то, можливо, все вийде. Але якщо це буде щось, ну, коротше, не хочеться. Давайте когось цікавішого, аби не Переса. І останнє на сьогодні — це мій рекомендаціон, оскільки ми все ж таки на каналі про маскульт, значить, я не можу піти і не порадити вам нічого з Netflix. Але формула і тут встигла, щоб ви не сумнівалися. А саме Drive to Survive, документальний серіал, сьомий сезон, стартував минулого тижня і вже готовий до перегляду. Про що це? Це по факту залаштунки і розповідь про те, як відбувається все в формулі. Там часто кожна серія присвячена конкретній команді або конкретному гран-прі. І це дуже цікаво. Ми там можемо побачити бекстейджі, побачити реакції гонщиків на всякі події. Наприклад, тут ми можемо суто з тизеру подивитися, точніше, як я очікую, побачити реакцію пілотів, які дізнались про перехід Хемілтона в Феррарі. Також ми, можливо, побачимо парочку скандалів з Red Bull, а їх було достатньо, стичок всяких цікавих. Також там буде чергова порція всяких драматичних історій, і, як я бачила з профіля Даніеля Рікардо, там нас очікує його прощання з Формулою 1, і це було так сльозливо навіть на тизері. Тому рекомендую, це емоції, це швидкий recap попереднього сезону. Тобто, якщо вам цікаво дізнатися, що відбулося, але нема можливості передивлятися заїзди, то в цілому один сезон Drive to Survive може вам відкрити очі на все, що відбувалося протягом минулого року. Тому рекомендаціон. Так, все, порекомендувала Netflix серіал. Фух, можна переходити до головного, до висновків. Друзі, новий сезон Формули-1 обіцяє нам бути дуже класним, цікавим. Хочеться уже це бачити, лишилося трішечки. Ну, по факту, сьогодні, значить, п'ятниця, коли ви це дивитеся. Вже сьогодні починаються всякі там івенти, пов'язані з Гран-прі Австралії. І в неділю в 6 ранку побачимось з вами. Ну, ми не побачимось, але я буду думати, що мене оточують такі ж скажені однодумці і фанати формули, як і я. І я знаю, до речі, що декілька вас тут є. Я прям вас знаю поіменно. <laughs> Дякую, що ви тут. Сподіваюсь, вам відгукується ця тема, тому що, <laughs> що вам сказати, я з нею повертатимусь ще. Тому що, блін, ну, мене захоплює дуже все те, що відбувається в світі формули, як воно перетікає в маскульт. Тому так, ми будемо ще говорити про формулу. Друзі, дякую, що подивилися. Ставте вподобайки, реакції, коменти, конструктивної критики та підтримки. Підписуйтесь на цей канал та ставте дзвіночки, щоб бачити нові ролики супер швидко. Я побігла робити для вас ці нові ролики. Попередні ви можете побачити десь тут. Дякую надзвичайно, що були сьогодні зі мною. Побачимось в наступних роликах. Па-па!